Уявіть собі 19 століття, час, коли імперії панують, а нації тільки-тільки шукають себе, своє обличчя. І от саме тоді українські художники беруть до рук пензлі не просто для краси. Ні, у них була значно більша місія. Вони намагалися, знаєте, ніби впіймати, зафіксувати на полотні саму душу народу, створити його візуальний образ. Це історія про те, як мистецтво стало голосом нації.
І це підводить нас до головного питання: що взагалі картина може розповісти про цілий народ? Ну, це просто гарний малюнок чи щось більше? От побачимо, що ці полотна – це, по суті, справжні капсули часу. Вони і історичні документи, і етнографічні щоденники, і глибокі роздуми про те, що ж це означало бути українцем в ті буремні часи.
Отже, який у нас план? Почнемо з Шевченка, але подивимось на нього саме як на художника. Потім зануримось у життя звичайних людей, у їхній побут. Поговоримо про те, як земля, пейзаж теж може розповідати історію. А наостанок побачимо, як українські митці вийшли на європейську арену. І все це, щоб зрозуміти, як же викристалізувався той самий унікальний національний стиль.
Гаразд, поїхали. От коли ми кажемо «Шевченко», що одразу спадає на думку? Кобзар – поет, правда? Але ж це, знаєте, тільки половина правди. Бо його шлях у велике мистецтво почався не зі слова, а з малюнку. І що цікаво, офіційне визнання він спершу здобув саме як художник, а вже потім як поет.
І треба розуміти, він не був якимось аматором. Ні-ні, це був професіонал найвищого класу. Він вільно працював у будь-якому жанрі, чи то портрет, чи пейзаж, чи навіть релігійні сюжети. А його знаменита серія «Мальовнича Україна» – це ж не просто альбом красивих картинок. Це був, по суті, цілий культурний проект – показати всім, і своїм, і чужим, якою є Україна, з її історією, з її побутом. Це було без перебільшення творення нації у візуальних образах.
І ось вам доказ його рівня. У 1860 році він отримує звання академіка гравюри. Це дуже серйозно. І це не була якась почесна грамота для знаменитого поета, зовсім ні. Це було офіційне визнання від самої Петербурзької академії мистецтв, що він один із найкращих майстрів гравюри в усій імперії. Його талант художника був абсолютно рівний таланту поета. І саме Шевченко-художник заклав той професійний фундамент, на якому вже будували наступні покоління.
Ну а після Шевченка приходить нове покоління. І ці художники, натхненні європейськими ідеями романтизму, роблять дуже важливий крок. Вони повертають свій погляд на простих людей, на їхнє щоденне життя, їхні звичаї, їхню працю. Вони зрозуміли одну ключову річ – справжня душа нації живе не в імператорських палацях, а от там, у звичайному українському селі.
От погляньмо на роботу Константина Трутовського. Ну, здавалося б, звичайно, сцена з життя, жінки перуть полотно. Але придивіться уважніше, це ж справжній етнографічний документ. Кожна деталь одягу, кожен рух – все це скрупульозна фіксація культури. Культури, яка тоді була під загрозою зникнення. Тобто Трутовський тут працює, по суті, як художник-документаліст.
А от Микола Пимоненко, можна сказати, пішов ще далі. Його творчість – це вже не просто замальовки, це ціла візуальна енциклопедія українського світу. Сватання, ворожіння, свята, ярмарки. Він брав оці всі народні традиції, які часто були чимось абстрактним, і робив їх живими, зримими, зрозумілими кожному. Він, по суті, їх кодифікував на полотні.
І його талант, звісно, не залишився непоміченим. Сам Ілля Рєпін, а це ж була величина, назвав Пимоненка живим відтворювачем України. Тільки вдумайтесь у цю фразу, це ж найвища похвала. Це означає не просто технічну майстерність, а якусь неймовірну здатність вловити і передати саму суть, автентичність.
А тепер увага! Кульмінація. 1909 рік. Паризький Лувр купує його картину «Гопак». Просто уявіть собі цей момент. Український народний танець, сповнений життя, енергії, тепер висить у стінах головного музею світу, поруч із шедеврами. Це був неймовірно потужний жест, це було визнання, це було справжнє утвердження української культури на світовій арені.
Гаразд, рухаємось далі. Якщо Пимоненко і Трутовський шукали душу нації в її людях, то Сергій Васильківський, він знайшов її в самій землі. Недарма ж його називали «співцем України», бо він зробив із простого українського пейзажу щось набагато більше – справжню епічну поему.
Знаєте, Васильківський робив абсолютно унікальну річ. Він не просто малював гарні краєвиди, він ніби насичував їх історією. От дивишся на його безмежні степи і майже фізично відчуваєш, як там скачуть козаки. У нього пейзаж – це не просто фон, це головний герой, мовчазний свідок усього героїчного минулого. Тож він не просто пейзажист, він художник-історик.
І от ми підходимо до фігури, яка, по суті, дала відповідь на головний виклик того часу. А виклик був такий – як зробити українське мистецтво водночас і глибоко національним, і абсолютно сучасним, європейським. І відповідь на це питання дав Олександр Мурашко.
Треба розуміти, Мурашко – це була справжня зірка, причому європейського масштабу. Його знали, цінували в Парижі, в Мюнхені, а тут, в Україні, він став одним із засновників Української академії мистецтв. Тобто це фігура величезного значення. Подивіться на його «Дівчину в червоному капелюсі», одразу видно, що це митець, який говорить найсучаснішою мовою мистецтва свого часу.
Щоб зрозуміти, в чому його новаторство, треба згадати буквально два слова про імпресіонізм. Це ж був напрям, який намагався вловити не сам предмет, а миттєве враження від нього. Оцю гру світла, кольору, настрою. На той час це була справжня революція, яка просто підірвала старі, зашкарублі академічні правила.
Так от, геній Мурашка був у тому, що він не став сліпо копіювати французів. Він взяв їхні інструменти, оці яскраві, соковиті кольори, енергійний мазок, і поєднав це з глибоким психологізмом, властивим класичній школі. Тобто він, по суті, використав суперсучасну європейську мову, щоб говорити про вічні речі, про людську душу.
Так, до чого ми приходимо? А до того, що хоча всі ці художники були дуже різними і йшли своїми шляхами, разом вони зробили одну величезну спільну справу. Вони заклали потужний фундамент для сучасної української національної школи живопису.
Давайте швиденько підсумуємо. Отже, Шевченко – це професійна основа, висока планка. Трутовський і Пимоненко – це занурення в душу народу, її документування. Васильківський – це зв'язок цієї душі з землею та історією. І нарешті Мурашко – це вихід на світову арену, доказ того, що українське мистецтво може бути одночасно і своїм, і глобальним.
І ось, мабуть, найголовніший висновок. Вся їхня творчість стала надзвичайно потужною формою самоствердження. Через їхні картини, де реалізм поєднувався з величезною любов'ю до рідного краю, українська культура заявила на весь світ: «Ми є, ми самобутні, ми глибокі і ми унікальні».
Бачите, у 19 столітті саме живопис був одним із ключових інструментів, що допоміг сформувати національну ідентичність. І це, знаєте, змушує замислитись, а що виконує цю роль сьогодні? Які культурні коди, яке мистецтво, які медіа? Це питання, як і тоді, так і зараз, залишається відкритим.